Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі, і сьогодні поговоримо про топ-15 ігор, які мені найбільше сподобалися за все моє життя. Знаєте, це ті ігри, якщо би мені стерли пам'ять, от саме ці ігри я би хотів пройти ще раз. Це мій особистий і суб'єктивний топ, тому свій можете написати в коментарях. А якщо відео вам сподобається, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, залітайте на стріми і давайте дивитися відео. The Last of Us. Вперше я спробував цю гру ще в студентські роки на PlayStation 3 на старенькому жопастому телевізорі. Підключав консоль через тюльпани. Згодом батьки купили 32-дюймовий HD телевізор, і це було щось неймовірне. Але повернімося до гри. Вона тоді вразила мене так сильно, що я розповідав про неї всім, кликав друзів, щоб вони оцінили якість і увагу до деталей, і доводив, що PlayStation 3 – це річ, яка має бути у кожного поважного геймера. На той момент для мене це був справжній скарб. Нічого подібного я до того не бачив. Зараз кінець 2025 року, і цю гру я пройшов разів 5. Думаю, ви зрозуміли, наскільки глибоко вона в моєму сердечку. Відьмак 3. Дикий Гін. З цією грою в мене трохи інша історія. Вперше я побачив її у друга на ноутбуці, який він час від часу приносив у коледж. Скажу так, тоді вона мене не вразила, і я не був фанатом цього жанру. Минали роки, після PlayStation 3 я купив PlayStation 4. Другою офіційною купленою грою став Відьмак 3. Першою була Battlefront 2. Запустив Відьмака, пограв кілька годин і нарешті зрозумів, у чому прикол і чому стільки людей полюбили цю серію. Продуманий світ, сильний сюжет, цікаві квести, і основні, і додаткові. Найбільше мені полюбилася слов'янська міфологія, домовики, русалки, лісовики, упирі. Усе це знайоме нам з дитинства, з українських казок. Після цього я пройшов і другу частину, а ще прочитав книжки Анджея Сапковського про Геральда із Рівії. Red Dead Redemption 2. Це перша гра, яка намагалася вибити з мене сльозу. Проходив її на релізі PlayStation 4. Тоді це була моя найочікуваніша гра. Вона повністю виправдала очікування і витрачені гроші. Мені тут подобалося все. Хтось скаже: нудний, розтягнутий початок, повільний темп, немає швидких переміщень. Але мені це зовсім не заважало проходити гру і отримувати задоволення.
Сюжет настільки продуманий, що місцями здається, ніби дивишся оскароносний вестерн. Це історія про зміну епохи, внутрішній конфлікт Артура і людей навколо нього, а фінал зачепив усі струни моєї душі і змусив так переживати за головного героя, що по закінченню я все-таки пустив скупу чоловічу сльозу. Alan Wake 2. Гра для мене стала справжнім відкриттям останніх років. Першу частину я проходив дуже давно, чесно кажучи, тоді вона мене не надто вразила. Можливо, у мене були інші вимоги до ігор. За цей час я подивився багато культових серіалів і фільмів у схожій стилістиці. Твін Пікс Девіда Лінча, Справжній детектив Ніка Піццолатто, Сім Девіда Фінчера. Скажу так, у деяких аспектах гра їх перевершує. Історія тримає в напрузі з перших хвилин і не відпускає. Alan Wake 2 підійде тим, хто скучив за атмосферними, містичними та похмурими іграми із закрученою історією, добре прописаними персонажами і напруженим ігроладом з елементами виживання. Не забуваємо, що у грі є українська текстова локалізація і непогана оптимізація на PlayStation 5 Pro. God of War 2018 року. На дворі, як ви зрозуміли, 2018 рік, у мене вже була PlayStation 4, а до цього PlayStation 3. Я пройшов усі частини God of War на попередньому поколінні, а ті, що виходили на PlayStation 2, дивився на Ютубі. Серія мені дуже подобалася, і як справжній сонібой я з нетерпінням чекав на продовження. Навіть уявити не міг, що розробники настільки переосмислять серію і подарують фанатам зовсім іншу гру про бога війни. Після першого показу в мене просто відпала щелепа від побаченого. Я рахував дні, коли нарешті зможу її купити. Коли назбирав гроші, придбав, запустив і втратив зв'язок з світом. Пам'ятаю, перший раз грав без перериву годин 5-6. Під час таких ігор я щоразу розумію, чому фанати так люблять Sony. Гра мені настільки сподобалась, що я пройшов її тричі. Останній раз під час карантину, коли їздив до дівчини, і ми проходили її разом. Направду їй теж зайшла ця історія про батька і сина, які долають свої проблеми на шляху до мети.
Half-Life 2. Полюбив цю серію ще з Half-Life 1. У дитинстві ми щодня ходили в комп'ютерні клуби і ганяли по локальній мережі. Це було незабутньо. Згодом я дізнався, що існує Half-Life із сюжетом на проходження, почав знайомство з користувацького моду Half-Life Чорнобиль. Навіть він не відбив у мене любов до серії, хоча, чесно, мод був крінжовий. Потім я вже взявся за оригінал Half-Life 2, а згодом і за епізоди, які продовжували історію Гордона Фрімена. Візуальний стиль City 17 створював відчуття якоїсь знайомості. Розробники з Valve на чолі з арт-директором Віктором Антоновим, який виріс у Болгарії, свідомо черпали натхнення з архітектури і атмосфери постсоціалістичних країн Східної Європи. Це відчувалося в панельних будинках, хрущовках, у поєднанні занедбаності з чужорідними гнітючими технологіями Альянсу. Місцями це навіть нагадувало Україну, і, звісно, використання кирилиці тільки підсилювало це відчуття, хоча більшість написів у грі були болгарськими. Ще мені дуже подобалися перестрілки із жуками. Вони нагадували мені сцени із фільму «Зоряний десант», який, до речі, мені дуже подобався на цей час. Batman: Arkham Asylum. Вперше я почув про цю гру випадково, коли однокласники обмінювалися дисками. Один із них приніс гру про Бетмена. А цей герой мені завжди подобався. Я виріс на фільмах про Бетмена, де головну роль грав Майкл Кітон. Це були справжні легенди. Тому, коли я дізнався, що існує гра про Бетмена, одразу загорівся бажанням її спробувати. Почав, звісно, просити батьків, щоб дали грошей на диск. Тоді в нашому місті було багато магазинів, де продавали різні піратські ігри. Ціна такого диска коливалася від 25 до 40 гривень. Коли я нарешті знайшов гру і запустив її, просто не повірив, настільки вона була якісна та захоплива. Бойова система викликала справжній захват, хотілося битися скрізь, де тільки можна. Відтоді я полюбив цю серію і пройшов усі частини. Дуже шкода, що розробники зупинили виробництво цього шедевру і замість цього почали випускати донатний кал. Wolfenstein: The New Order. Після проходження трьох частин Resistance від Insomniac на PlayStation 3 Я отримав неймовірні емоції від екшену, крутих кінематографічних сцен і цікавого сюжету про вторгнення інопланетян. Остання гра серії вийшла у 2011 році, і до виходу Wolfenstein у 2014 році я реально голодував за подібними сюжетними шутерами, де є сильна історія, крута стрільба, харизматичні персонажі і свій унікальний світ. Wolfenstein: The New Order стала для мене еталоном. Це гра, в якій усе на своєму місці: сюжет, постановка, дизайн рівнів і атмосфера. Особливо запам'яталося завдання на місячній космічній базі. Продовження теж було дуже сильним, але саме перша частина залишилася в серці. Cyberpunk 2077. Перший тизер гри я ще побачив у далекому 2013 році, коли вони вирішили перед Відьмаком 3 показати свою нову гру. Ми з друзями обговорили і забули за це. Але тизер мене зацікавив найбільше. Напевно, тому що я виріс на культових фільмах 90-х. Такі фільми, як «Той, що біжить по лезу», «Матриця», «Термінатор» і, звісно, згадати все. Залишили певний культурний слід і породили незгасаючу любов до такого жанру. Коли почалася рекламна кампанія до гри, почали показувати трейлери, ігрові процеси, я зрозумів, що це та сама гра, яку я потребував. Всі ми пам'ятаємо про проблемний запуск, тому в гру я зіграв десь після 2 років на PlayStation 5. Гра виглядала і гралася неймовірно, навіть з урахуванням того, що багато чого вони прибрали. Кіберпанкове місто, імпланти, технології, неон, сюжет – всі ці аспекти зробили гру одну із найкращих в своєму жанрі і завоювали мою прихильність і місце в цьому топі. Max Payne 2. Вперше я побачив цю гру у далекому 2004 році. У мене тоді ще не було ПК, чесно кажучи, тоді його мало хто мав. Зате він був у мого друга на першому поверсі, і я часто ходив до нього дивитися, як він проходив ту чи іншу гру. Ми грали у Тарзана, Manhunt та багато інших ігор того часу. Але найбільше мене зачепив Max Payne своїм похмурим настроєм і механікою сповільнення часу під час стрільби, що нагадувало фільм «Матриця».
Фільм мені дуже подобався, і побачити щось подібне в грі було великим відкриттям. Пізніше, коли у мене вже з'явився ПК, це десь 2009 рік, я одразу пройшов першу і другу частини Max Payne і зрозумів, що це жорстока гра про кохання у стилі нуар, похмура, трагічна і напружена історія з неймовірною кількістю сюжетних поворотів та откровень. Дуже чекаю на ремейк, який зараз у розробці. Assassin's Creed 2. З цією серією я познайомився ще у шкільні роки. В одному із ігрових журналів я побачив першу Assassin's Creed. Вона мені дуже сподобалась. До речі, вдома досі лежить диск із цією грою. Але сьогодні говоримо про найулюбленішу частину Assassin's Creed 2. Після першої я вже розумів, чого я хочу від другої. Погравши у другу частину, я одразу закохався в цю гру. У ній було ідеально все, від світу до сюжету. У нас із друзями сформувався культ Assassin's Creed. Ми бігли зі школи, щоб швидше сісти за проходження. Потім зідзвонювалися і ділилися, хто куди дійшов, які підприємства купив і що покращив. Дуже теплі спогади про цю гру. Spider-Man 2. Це вже нова гра, про яку, скоріше за все, ви чули. Вона вийшла виключно на PlayStation 5, а згодом і на PC. З цією франшизою я познайомився ще з першої частини, що була ексклюзивом для PlayStation 4. Любов до ігор і до цього супергероя в мене з дитинства. Ще з того моменту, коли я побачив у друга на PlayStation 1 гру про людину-павука. Це був десь 2002 рік. Трохи пізніше я роздобув касету для відеомагнітофона з фільмом «Людина-павук». Ви і не уявляєте, з яким захватом я дивився цей фільм. З того часу я грав майже у всі ігри про людину-павука. З культових мені найбільше подобалися Spider-Man Web of Shadows та Spider-Man 3. Коли Sony на E3 анонсували нову гру у всесвіті Людини-павука, вони ніби повернули мене у дитинство і подарували ті самі емоції, що й перша гра у далекому 2002 році. Uncharted 4. Знову ж таки, згадаю про свій вік і любов до пригодницьких фільмів. У дитинстві я обожнював фільми про Індіану Джонса, Лару Крофт, Мумію та всі ці стрічки про пошуки скарбів і древніх артефактів. Тому не дивно, що серія Uncharted мені одразу припала до душі.
Після проходження другої та третьої частини на PlayStation 3 я вже добре знав, чого чекати. Вони були круті, але саме четверта частина стала для мене особливою. Можливо, через більш серйозний тон, кінематографічність, масштабніші локації і глибший сюжет. У ній реально відчувався справжній дух пригод. Проходив я її на PlayStation 4 і після фінальних титрів настільки зарядився атмосферою, що вирішив передивитися всі фільми про Індіану Джонса, щоб уже закрити цю тему по повній. Кожне завдання, кожна локація викликала дитячий захват. Щиро рекомендую всім, хто любить пригоди. GTA Vice City – одна із улюблених ігор серії. Можливо, тому що я грав її у дитинстві, коли тато мене приводив в комп'ютерний клуб. Це дуже приємні та теплі спогади з цією грою. Фотографію я знайшов і зараз ви бачите її на екрані. Пізніше я ще окремо проходив цю гру на своєму ПК. Дуже подобається атмосфера гри, яка переносить тебе в яскраве та нестримне місто Vice City, що є віртуальним аналогом Майамі 80-х років. Колись по телебаченню крутили дійсно класний серіал «Поліція Майамі». Можливо, серіал і зародив любов до цієї гри. Якщо ви також дивилися цей серіал, то напишіть про це в коментарях і поставте вподобайку. Остання гра із списку – це Grand Theft Auto 4. Я дізнався про неї із ігрового журналу, який мені інколи мама приносила з бібліотеки. Пам'ятаю, я кілька разів перечитував статтю, розглядав скріншоти і не міг повірити, що це все буде у грі. На той час у мене вже був інтернет, тому я читав усі можливі інсайди, зливи, і з кожним днем гра подобалася мені все більше. Коли вийшов перший трейлер, напевно в якості 480, я переглянув його разів 3. Просто не міг повірити очам, настільки гра виглядала реалістичною. Я навіть показував трейлер мамі, але вона, звісно, не розділила мого захвату і сказала, що це повна фігня, яка тільки травмує психіку. Коли гра вийшла, я знайшов якусь демо-версію на 8 ГБ, залишив комп'ютер на ніч, бо інтернет тоді був дуже повільний. Єдине, що швидко завантажилося, це картинки. Наступного ранку я запустив гру і був розчарований, мій ПК просто не запускав її. Пізніше я випросив у батьків диск із повною версією і почав ходити до друга, у нього був кращий ПК, бо батьки мали там якийсь свій бізнес. Тому більшу частину гри я пройшов саме в нього. Решту вже вдома, через рік, коли мені трохи оновили ПК. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться на канал, також можете написати в коментарях ваш топ ігор. Давайте напишемо топ-10 ігор з вашого життя. Цікаво буде почитати. А я буду з вами прощатися. Всім гарного, мирного дня та неба. До зустрічі!